Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Конвекційний смарт-обігрівач Mill 1200 Вт. Належить норвезькій компанії, яка є одним з лідерів на ринку обігрівачів. Ця модель відрізняється від більш бюджетних своїм унікальним дизайном та розумною начинкою, яка підтримує керування через смартфон. Цікаво, давайте зараз детально оглянемо, але перед цим хотів би попросити вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео.
Почнемо традиційно із дизайну. Обігрівач виконаний у мінімалістичному скандинавському стилі, колір білий, але це не лікарняний білий, а приємний для ока. Кути заокруглені та на фронтальній частині відсутні будь-які елементи. Стриманість та мінімалізм переважають. Дизайн ідеально підходить для стильних сучасних інтер'єрів, тому можна використовуватись в сучасних помешканнях з новим, навіть елітним ремонтом. Функціональні елементи сховані від людського ока. До прикладу, дисплей та кнопки управління розмістили на боковій та верхніх гранях. Конвектор встановлений на стильній металевій ніжці, завдяки чому може переміщатися з одного приміщення в інше. Це набагато краще, ніж стаціонарний обігрівач, що закріплюється на стіну.
Візуально конвектор справляє враження якісного та недешевого пристрою. Перед нами якісно зібрана та функціональна модель, тому і коштує вона відповідно.
Працює обігрівач від мережі, але є ще один варіант підключення через генератор. Гадаю, це дуже актуально в цей нелегкий час, тому навіть при умові відсутності світла ви не залишитесь без тепла. Крім того, при підключенні через генератор ви зможете налаштувати енергоефективність. Можливо, це завдяки смарт-управлінню через смартфон. Замість максимальної потужності в 1200 Вт можна виставити 300-400 Вт. Це дозволяє значно зекономити пальне та надає можливість використовувати обігрівачі з генератором малої потужності. Для управління обігрівачем використовується дисплей з сенсорними кнопками та застосунок. Застосунок так і називається Mill і з'єднується з обігрівачем за допомогою Wi-Fi. Через застосунок можна вімкнути або вимкнути обігрівач, а головне – налаштувати температурний режим. До прикладу, ви знаєте свій розпорядок дня, коли хто буде вдома, а коли ні. Тоді ви можете виставити певні температурні показники на відповідні години. Коли вас немає, температуру можна знизити, а перед вашим поверненням навпаки підняти. Це не лише надає додатковий комфорт, а й заощаджує ваші кошти на електроенергію на 50%. Після вімкнення обігрівач дуже швидко нагрівається, загалом має три режими нагріву та може працювати як вентилятор або збільшити зону обігріву. За словами виробника, призначений він для обігріву кімнати розміром до 25 квадратів, що, погодьтесь, немало. А звичайний розмір кімнати менший, тож вистачить його з головою. Що стосується дітей та домашніх улюбленців, виробник подбав про безпеку для них. Перемикач прихований, є захист від падіння, є захист від перегріву, доступне блокування і працює він без шуму. Тому перейматися за сон дитини чи навіть ваш не варто, обігрівач працює дуже тихо.
Тож він тихий та безпечний у використанні. Крім того, безпечний для здоров'я, оскільки не сушить повітря.
Конвектор отримав підтримку таймера, його можна налаштувати на час до 24 годин. Коли настане потрібний момент, обігрівач вимкнеться. Три основні режими обігріву направлені на контроль максимальної температури та навантаження на вашу електромережу. Обігрівач нагрівається до обраної температури, А коли йде перегрів, починає охолоджуватись. Хоча виробник подбав про безпеку, варто пам'ятати про певні правила. Конвектор повинен мати вільний доступ до повітря, аби збирати максимальну кількість холодного та видавати вже тепле. При цьому не можна його чимось накривати, забороняється сушити речі, не можна його ставити за шторою, за дверми і так далі. Тобто це повинен бути вільний простір. До речі, якщо дотримуватись цих простих правил, проблем під час експлуатації ви не зустрінете.
Конвекційний смарт-обігрівач Mill 1200 Вт дійсно виконує своє завдання без шкоди для здоров'я. Дієве та сучасне рішення обігріву приміщень потужністю 1200 Вт та гарантією на 5 років. Економно, вигідно, а можливість вмикати через генератор ще й зручно. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте писати свої думки про цей пристрій в коментарях під даним оглядом. Також, друзі, попрошу вас підписатись на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати свіжих відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.